Всім привіт! Ви на каналі ДАЧеЧКА. Рада, що завітали. Мене звуть Наталя, ми з України, Київська область. 31 березня, частина 3, заключна. Останній день березня видався у мене дуже продуктивним. Я назнімала стільки відео, що вистачило, бачите, на цілих 3 блоки. Сьогодні хочу поговорити про рослинки, відповісти на питання, як перезимували які рослини, тому що ви часто запитуєте. Покажу, як перезимували мої троянди. А також найбільше було запитань стосовно сіянців багаторічних квітів, як вони перезимували. Ті, що знайду, бо не всі ще вийшли з-під землі, ті вам покажу. Сподіваюсь, відео буде цікавим, корисним. Запрошую до перегляду. Мене в коментарях запитували, чи пережила зиму моя гвоздика Шабо. Взимку я приїжджала в кінці лютого, на початку березня, вона чудово себе почувала, була вся зеленою, а потім у нас був якийсь тиждень приморозку, сніг був, ну, навіть і мороз був вночі, і якраз в цей тиждень багато чорних троянд у мене стало, я вам показувала, троянди деякі майже під корінь були зрізані. І так само погано цей тиждень перенесла і гвоздичка Шабо. Тут є деякі ось зелені кущики, я їх дуже коротко підстригла, на деяких кущиках є брунечки, на деяких немає. То це не страшно, якщо Шабо не виживе, в мене є сорти нових квітів ґрунтопокривних, я минулого року купувала. І сюди або підсажу герань, у якої вічно зелений листочок. Зараз я вам покажу цю герань, вона там аж в кінці діляночки в мене висаджена. Також із ґрунтопокривних я придбала махровий сорт арабісу, плена називається, ось він, скоро вже цвістиме, можна буде або арабіс туди підсадити. Ось із ґрунтопокривних у мене новенька обрієтта махрові, в неї сині квіточки. Очіток ось такий, Ангеліна, яскраво такого, бачите, забарвлення, він влітку жовтий, на зиму буріє. Ще із нових вічнозелених у мене Вероніка армянська. Так що можна буде щось із цих рослинок підсадити. Але оскільки там напівзатінок, то я думала, що, можливо, висаджу туди герань садову. Мені її не було куди посадити минулого року, тому для неї знайшлося місце аж в самому куточку, в кінці нашої діляночки. Ось тут, бачите, під сливою. Я не знала, як вона виглядає, як вона цвіте.
Її в подарунок прислали, дуже красива герань, вона дуже ароматна, якщо її потерти листочки, вони надзвичайно приємно пахнуть. Повинна вона цвісти чи рожевими, чи червоними квіточками. Хазяєчка не пам'ятає точно. В неї вічно зелений листочок, ось така зелена вона взимку стояла, з весни дуже швидко наростати почала. І вона невисока, можна буде її туди, на ту ділянку засадити під гортензію, хай вона закриває там килимком ґрунт. Дуже гарно перезимували сіянці барбарисів. Їх у мене багато. Вони всі в основному ось такі буро-червоні, темного відтінку. Листочки пізніше розкриються, я потім покажу, які вони. Вони так гарненько за рік наросли. Ось із маленьких сіянців, бачите, вже в долоню висотою. Це приблизно 10-15 см, деякі вищенькі 20. Так що барбарисики гарно перезимували. І так само гарно перезимували сіянці гібіскусів моїх. Вони на іншій діляночці там підсаджені. Троянда Лариса, довелося її практично під корінь зрізати. Вона вся така гарна, зелена стояла. Але коли я почала різати, всі серцевинки були такого кольору кави з молоком. Тому ось такий, бачите, пеньочок залишився, але є там брунечки. Я сподіваюся, що вона відійде. Багато таких троянд. Найкраще перезимували мускусні троянди, паркові троянди. Ось трояндочка Tranquility. Ось так, бачите, два гарних базальнички. Я їх залишила приблизно половину висоти. Вона аж на 2 метри такі вудки стрільнула. Я залишила приблизно метр 20. Від троянди Лимон Рококо, ось тут над доріжкою тільки пеньочок залишився. Дуже гарно перезимувала троянда Єла. Ось уже такий кущик гарненький наріс. Підстригла, прорідила їй крону, позабирала. І ще треба позабирати ось такі зайві бруньки, там де по дві, по три росте з одної точки. Десь я не всі помітила. Як завжди, гарно перезимувала ось тут плетиста фламентанс, і позаду неї ретро така чайна троянда, болгарська ще пахуча, ароматна. Ось вона гарно перезимувала. Цим кущам уже більше 15 років. Я маю на увазі саме фламентанс, а ось ця болгарська їй років 7, мабуть. І дуже дивно себе повела трояндочка
Jacky's Favorite. У неї ось такі чорні пагони. Ось такі. Швидше за все, можливо, це щось бактеріальне, я не розумію, тому що коли я зрізаю, всередині повністю білий нормальний стовбур. Я їх залишила, тут здорові бруньки. Але підскажіть, будь ласка, бо я тільки починаючий трояндар, що може ще отакий темний колір пагонів дати? І чи достатньо буде, якщо я її зараз оброблю брунькою, поки ще бруньки не розпустилися, чи може ще чимось потрібно обробити? Або, можливо, їх взагалі треба вирізати, ці пагони, тому що всередині вони були абсолютно здорові, білі зрізи. І троянда Ексельза на паркані, ту, що ми з вами рано весною старий кущ пересаджували, вона гарно перезимувала, біленька. Я її залишила. Також ось ця покривна троянда Гартнер Фройде гарно перезимувала. Ось такий кущик гарненький залишився. А от сванні довелося зрізати майже всю. І мускусні трояндочки в мене є. Ice for You. Ось тут біленька з таким чорнильним оком. Вона гарно перезимувала. І гарно перезимувала Стефані Бароні цу Гутенберг американської селекції Music Box. Гарно перезимувала, майже нічого я не зрізала, тільки кущик сформувала трішки ось такі бруньки.
І минулого разу.
Троянда Чайковський, вона також досить непогано перезимувала. Ми єдине, що коли пиляли горіха, то високі гілки падали, зачепило тут, поламало одну гілочку, але в цілому кущик пишненький такий залишився. Також гарно перезимувала. Всі інші троянди практично зрізані під корінь у мене. Ще Саллі Холмс. Ось Ексельза, бачите, по паркану нормально визимувала. І ось тут Саллі Холмс росте. Саллі Холмс нормально перезимувала. Пагони я її залишила приблизно 90 метрів висотою. Ще точно не знаю, як їх різати. Я ж кажу, я ще новачок в трояндарстві. Тільки в мене з'явилися ось такі сортові різні троянди, тому поки що я експериментую, придивляюся до них. Розквітла хіанодокса ніжно-рожева. Дякую, ви мені минулого року підказали, що це за квітка.
Тому що я думала, що це або проліска, або пушкінія, а виявилося, що це хіанодокса.
Ось така рожева, я її хотіла відсадити, але після цвітіння швидко її загубила, тому нічого не чіпала. Вона в мене тут в пушкініях. Пушкінії потрошку розростаються.
Це вже третій сезон їх у мене на ділянці. І я бачу самосів. Я минулого року не зрізала їм цвітоноси, давала посіятися. Ось оці всі маленькі паростки, це від них самосів пішов. А це минулорічний самосів уже з такого розміру. Тому сподіваюся, що скоро тут у мене буде ціла галявинка пушкіній, а хіанодоксу все ж таки позначу якоюсь паличкою, ниточкою і відсажу окремо. Дуже вже вона красива, ніжна, така рожева квіточка подобається мені. Цього року вперше за 7 років у мене цвістиме бадан. Я не знаю, що з ним не так. У всіх бадани цвітуть щороку. Я минулого року розсадила свій кущик, пересадила його із того місця, де йому не дуже подобалося. Ось цей взагалі, прям, бачите, на яскравому сонечку росте, в нього через це такі червонясті листочки. І саме цей кущик, який на сонечку, один єдиний із усіх баданів, що в мене є, нарешті починає цвітіння. Дуже цікаво, яким воно буде, тому що я вперше побачу, як цвіте мій бадан. У мене їх декілька. Вони всі придбані були у одної жіночки на стихійному ринку. На вулиці я придбала корінець і вже з нього потім розводила. Ось тут, під будинком біля відмостки. Тут він завжди в повній тіні, тому він ось такий великий, гарний. Обробляли ми 30B наші актинідії, які тут у мене по опорам ростуть на веранді. І оцей препарат попав також маслянистий і на листя бадану, і тому воно таке блискуче. Також, як бачите, не попалило листочки, чому я дуже рада. Але квітів немає, не цвіте цей бадан. Ще позаминулого року, коли ми з вами, пам'ятаєте, формували тіньовий квітничок під яблунькою, я навіть відео знімала на цю тему, дуже поетапно так все показувала, ми розраховували, які рослини, як це виглядатиме. Ми також з вами відсадили сюди бадани, і вони також не цвістимуть. Вони гарно наросли, але квіточок немає. Чому цей бадан так погано скупо цвіте, я не знаю. Можливо, це якась особливість сорту. Ми тоді з вами ще висадили тут ботанічні тюльпани, як я думала. Це із тої партії, що мені прийшли як ботанічні. Ось такі в них листочки. Бачите, чому я підозрюю, що мене все-таки обманули. Вони жодного разу за 7 років не квітли. Ось у них такі листочки. І ось тут такі самі листочки, жодного пуп'янка. Але ось там перед будинком, зараз я покажу, У мене ці тюльпани нарешті декілька цибулин будуть цвісти. Ви мені в коментарях написали, щоб я вже їх не викопувала. Ось ще така сімейка, бачите, жодного цвітоноса. І там далі ще в мене були такі. Ви мені порадили не викопувати, все ж таки подивитися, що з них виросте. І ось ці тюльпани, які тут, нарешті будуть цвісти. У мене навіть ще залишилися ложечки. Тут повинен бути тюльпан білий з червоним, Донна Белла. Сорт називається. Це має бути ботанічний тюльпан, але в нього листочки, як у звичайного ось тюльпана. Буде із 4 цибулин, їх було 5, 3 ось з цвітоносом. Тут також із тої партії, бачите, вони всі однакові, ці листочки. Тут ось два цвітоноса, два тюльпанчика цвістиме. І тут так само залишилися ложечки в мене. Цей тюльпан мав бути білий з червоним The First. Ось написано. Ось, бачите, два буде цвісти. А ці тюльпанчики називалися Double Red Riding Hood. Також з червоним кольором, оранжевий з червоним. Ось на цих було 5 цибулин, вижило 4, із них 3 будуть квітнути. І ще там десь по ділянці в мене розсаджені такі тюльпани, я вже не буду їх шукати, щоб не затягувати час. Але ви зрозуміли, уся партія, всі 7 сортів ось так однаково виглядають, тому бувають ось такі обмани. На жаль, я не зберегла ні назву сайту, ні чека в мене не залишилося, тому навіть не можу вам зараз назвати такого недобросовісного продавця, хто з цим займається. Було витрачено немало коштів, тому що цибулинка кожна коштувала від 12 до 15 гривень, а я брала по 5 цибулинок кожного сорту, тому сума була чималенька, і зрештою за 7 років я жодного разу не бачила цвітіння, а зараз я бачу, що ще й буде пересорт, бо я вже бачу, я вам на початку відео показувала, як виглядають ботанічні тюльпанчики, ті, що ось на флоріумі замовила, ось ще такий тюльпанчик, бачите, ось вони. В них зовсім інші листочки, бачите, вони на цей час вже з пуп'янком стоять, не всі, але більшість із них, і вони зовсім по-іншому виглядають. Тому застерігаю, купуйте у перевірених продавців, тому що можуть бути ось такі ситуації. Року я придбала нові для себе цибулькові садові орхідеї, їх ще називають еритроній або кандик, ще на нього кажуть. Ось тут під яблунею, тому що вони люблять рости в затінку. Палички позначила, були дуже слабкі цибулини. Я не знаю, як вони мають виглядати, але ось тут одна, бачите, сходить із цибулинок.
Ось така вона. Ось це так сходить еритроній. Один поки що, другого не бачу. У мене тут дві палички, один рожевий я придбала, один білий. Поки що немає. А також із нових цибулькових, яких у мене ніколи не було, я ще камасію придбала. Дівчата показували влітку, вона цвіла. В таке міжсезоння, коли мало квітів цвіте, мені сподобалося. І ось одну камасію я тут посадила. Ранньою весною тут тюльпани посадила, будуть цвісти, а потім тюльпани на літо зникнуть. І влітку планую, що камасія цвістиме. Ось так сходить камасія. Я взяла два види, одну білу високу і синеньку. Зараз синеньку ще покажу. Якщо вона там є, то ми її з вами знайдемо. Здається, я її тут під персиком десь висаджувала. Якщо вона є, то ми повинні побачити її сходи. Ага, ось вони, бачите? Ось, схожа на ту. Це швидше за все, що це камасія так сходить. Дуже я хвилювалася, що мої шавлії сортові не перезимували, тому що тільки сухі гілочки були. Але зараз починають майже у всіх шавлій ось так з'являтися з-під землі маленькі листочки. Значить, все з ними добре, перезимували. І ще Вероніки також. Мене дуже хвилювало, чи Вероніки перезимували сортові. Я вам минулого року показувала Вероніки. Давайте подивимося, сонечко вийшло, може вже є паростки. Так, є. Ось Вероніка First Choice. Бачите, з сонечком одразу з'явилися листочки. І тут ще в мене була шавлія сортова Black Knight. Ось у неї також маленькі листочки. Ось це сходить фізостегія. Я наче все коріння вибрала. Фізостегія дуже повзе коренем, як пирій приблизно, в неї такі кореневища, але не таке агресивне. І ось бачите, скільки позалишалося від неї відростків. Це потрібно буде поприбирати, бо вона заб'є шавлію. І ще в мене була одна Вероніка і одна шавлія висаджена перед будинком на сонячному квітничку. Ще тут хочу перевірити, тому що нічого не було ще минулого тижня, жодних паростків. Так, бачу, шавлія з'явилася, ось вона, білосніжні в неї квіти, дуже красиві. І ще в мене тут була Вероніка First Glory. Ось таке сухе з зими вийшло, але я бачу, ось тут якийсь червоний малесенький паросток. Дуже сподіваюся, що це все-таки вона. Ще поки рано говорити, але, здається, це вона.
Також я хвилювалася за будлею, карликову будлею ми садили, Little White сорт. Ось будлея, бачите, скільки в неї бруничок вона пустила, вона жива, все буде добре. І перстач. Ще тиждень тому нічого не було, голі гілочки, я їх обрізала. Бачите, є листочки, перстач живий. Також мене запитували в коментарях про ще одну рослинку, яку я сіяла з насіння. Є відео на каналі про скабіозу. Я її вирощувала з насіння. Було декілька запитань, як же моя скабіоза, де частина друга. Я не могла викласти частину другу, тому що ще не розуміла, як вона перезимувала. А з зими вона виходить, зараз ми її пошукаємо. Здається, я її бачила. Декілька штучок у мене її залишилося, тому що слимаки минулого року багато рослин з'їли. Ось вона, здається, це вона. Ось бачите, який маленький паросток, ніжненький. Здається, це скабіоза. Це виходить, минулого року я її проростила з насіння. Вона рік росла на ділянці. У нас були зливи, був град, була засуха сильна, було екстремальне дуже літо, в мене багато сіянців загинуло, але деякі залишилися. Ось вона така. Скабіоза перезимувала, але відео про неї, мабуть, вийде пізніше. Я хочу зняти цикл відео, показати, як розвивається рослинка вже на другому році життя, і додам відео з першого року. Їх дуже небагато, тому що вона дуже-дуже повільно наростає. Ну просто такі в неї, як у черепахи, темпи. Тому так повільно викладаю відео. Зараз взагалі про сіянці важко щось говорити, тому що в мене дуже багато рослинок різних, які вже багато років ростуть на ділянці. Я сама вже часто забуваю, ось спеціально для цього веду YouTube канал, тому що на відео залишаються кадри, де я що висаджувала. Дуже здійнявся вітер, я сподіваюся, що мене чутно. І не про всі рослинки встигаю вам розповісти. Так що, якщо вас щось конкретне цікавить, пишіть в коментарях, я собі виписую на листочках такі запитання і потім в відео намагаюся їх озвучити. Так, то все ж таки був паросток скабіози, тому що ще одну скабіозу я висаджувала ось тут. І ось точно такий самий, бачите, малесенький-малесенький паросток. Так що можна вважати, що скабіоза в мене перезимувала. Все в нас вийшло з вами. Єдине, що я поки що нічого не сапаю, не чіпаю, тому що ще десь по саду вона висаджена. Я чекаю, нехай рослинки піднімуться, підростуть, і потім буду наводити порядок. Вищіпую я тільки той бур'ян, який точно впевнена, що це бур'ян. Все, що я хоч на міліметр не впевнена, я не чіпаю. Бо ось так можна незнайому рослинку виполоти, прийняти її за бур'ян якийсь, бо вони вже ну, дуже малесенькі, дуже маленькі сіянці. І це ще одна відповідь, що чому так дорого коштують рослини в садових центрах, в інтернет-магазинах, тому що, бачите, рік цілий я вже займаюся цією рослинкою. Я сама вирішила її з насіння посадити, тому що мені цікаво цим займатися. Вам хотіла показати, як виростити багаторічник з насіння. І, як правило, це ось так. Перший рік це малесенька рослиночка, ти над нею трусишся, її можуть з'їсти слимаки, висушити сонце, залити зливою. І дуже важко до другого року, ще вона повинна гарно перезимувати, і вже на другий рік уже можна щось про неї говорити. Але все одно я не думаю, що вона розквітне нам цього року. Ну, будемо спостерігати, будемо дивитися. Буду потім все це монтувати в одне відео, і щоб було зрозуміло, як це.
Звичайно ж, ми всі рослинки не встигли подивитися, відео і так уже дуже затягнуте. Будуть сходити, будуть зеленіти, буду потрошку вам все показувати і розказувати. Ви були на каналі ДАЧеЧКА. Дякую всім за увагу. Сподіваюся, що відео було цікавим, корисним. Бажаю всім усього самого-самого найкращого, мирного неба і до наступних зустрічей на каналі.